Бюстгальтер форми Angelica від Cleo, який можна носити без бретелей. Бюстгальтер зі спокусливою лінією декольте на основі формованих чашок. Зроблений з ультратонкої мікрофібри іспанського виробництва. Модель на каркасах, тобто з кісточками. Силіконова стрічка по краю пояса, бічні підсилювачі та деталі з мікрофібри, що додатково посилені сітчастим полотном. Знімні вкладиші пушап дозволяють вибрати максимально зручну посадку. Також знімні бретелі. Застібка на два гачки, чотири положення.